Міла. Наша Мілка вже тепер не проста собачка. Вона в нас вже паспортизована з усіма щепленнями, з усіма записами. Ось все в нас вона є. Вона вже повноцінна громадянинка собачої породи. Міла. Боляче, Міла. Кусаєш. Так, я вже з нею тепер можу подорожувати, навіть можу їхати за кордон. Так як вона вже стала частиною нашої сім'ї, ми її приютили, ми її до себе взяли, і ми дуже хвилюємося за її здоров'я, тому нам важливо, щоб вона була здорова, зі всіма щепленнями, щоб вона не хворіла і себе гарно почувала. Тому ми її щеплюємо, тому ми за нею доглядаємо, щоб все було з нею гаразд. Ось ти кусюшка. Зараз вона мене з'їсть. <laughs> Капець кусається.